Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. Сьогодні вашій увазі пропонуємо ось такий автомобіль. Це TESLA Model три, двадцять четвертий рік. Абсолютно новий автомобіль від дилера, все в плівках. Досить гарний червоний колір. Це вже рестайлова модель, яка абсолютно оновлена. Зовсім інша шумка, інша підвіска, інший салон, інша оптика. Досить класно виглядає. Автомобіль продавався після урагану з незначним підтопленням. Ватерлінія була нижче порога. Автомобіль приїхав абсолютно сухий, цілий, все працює. Автомобіль повністю на ходу. Це вже йде оновлений салон. Є ось така гарна підсвітка, яка міняє колір. Батарея шістдесят кіловат, задній привід. Даний автомобіль в дилера вартував сорок три сорок чотири тисячі майже. У нас продається за досить хорошу і класну ціну. Маємо автомобілі червоного, сірого і синіх кольорів. Тому звертайтеся, з радістю допоможемо вам придбати ось таке абсолютно нове авто.